За шістдесят. Рішення по фракціях. Рішення не прийнято. Йдемо йдемо далі. Що? Мартинюк, будь ласка.
Шановні колеги, е, скільки ми вже раз розглядаємо ці питання? Якраз пішов блок цих господарських питань, які ми вже розглядаємо, по-моєму, два чи три місяці. Обговорювали не один раз, мали час, і комісія це все обстежувала, і виїжджала, і всі, хто вже лінивий, хіба що міг то питання не вивчити і не це. Ви розумієте, яка ситуація? Не можна робити якесь протистояння, тому що за цими всіма рішеннями стоять підприємці, які хочуть працювати. Стоять люди, які повинні працювати. Я вам наведу дуже простий приклад по нашому підприємству. Вже наводив і це. Ми півтора року в Міністерстві екології робили продовження дозволу на наші мінеральні води. Півтора року. Це куча документації того всього. Тобто це треба робити. А приходять інспекції, Державна інспекція по екології приходить, якщо немає цих паперів, зразу штрафи, штрафні санкції, третє, десяте, і неможливо нормально працювати. Давайте відкинемо, є моя пропозиція, ті всі питання, тут різні райони, різні підприємці, але ціль, в принципі, в них одна, вони хочуть нормально, легально працювати.